Доброго раночку, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю! Бажаю всім доброго здоров'я і сонячного, мирного, недільного дня. Всіх нам Господніх благословінь. Ось така в нас краса. Цвіте ріпак. Кожен весняний день, який поступово, коли весна вже поступово переходить в літо, дарує нам свої якісь красиві картинки. І ось така красива картинка цвітіння ріпаку. Немов би символ нашого українського прапора. Білокора красуня доповнює картину. Красива вона в усі пори року. Цвітуть яблуні, а вишні вже відцвіли. Зав'язує плоди наша старенька черешня. Під заморозки, під мороз навіть вона попадала. Але що вона нам подарує, то це побачимо ще через деякий час, коли вже опадуть рештки цвіту, будемо бачити тоді, чи має вона на собі зав'язь, чи не має. А під ногами ще жовтіють сонечка кульбаби, але це тільки в затінку. А на сонечку перетворилась вона у таких вже сивеньких бабусь, нагадуючи нам про швидкоплинність людського буття. Дмахне вітерець, і від цих красивих сонечок не залишиться й сліду, але зате рознесе насінинки по всіх усюдах, і на слідуючий рік появляться нові кульбабки.
І так триває з року в рік і з віку в вік. Починає квітувати полуниця, а деяку мороз вже і пошкодив. Добре, що ще не вся тоді розквітла, то є сподівання, що буде ягода. А ця ще навіть і не цвіте. Потроху сходить картопля. І тепер переживання, хоч би не було заморозку, щоб не померзла. Зійшла посаджена весною цибулька і часник. Проткнулися крізь засохлу землю столові бурячки. Підростає морквиця, вже потрібно її сапати і полоти, але необхідно дочекатися дощу, бо щоб не поруйнувати, не зіпсувати таке ще тендітне коріннячко. А це грядка зимового часнику, посадженого на зиму. Також в нього кінчики підсихають і потрібно поливати його, але далеко він від будинку, і ми тут його полити не можемо, так що надія на дощ. І тут морквиця ця посіяна в ранні сроки весняні. Як я вже говорила, сію моркву в кілька сроків. І це, напевно, посаджена першою весною. І цибулька також хоче поливу. Але ж поки що ми забезпечити її цього не можемо. От-от зацвіте люцерна. І потрібно буде косити. Ось такі ранкові картинки сільські. Такий огляд рослин, які на дану пору зазеленіли, закрасувалися на нашому городі.
<laughs> Десь далеко кує зозуля, закувала мене без грошей. Але зате над рослинами нічого страшного. І з моїм нерозлучним другом телефоном. Ну, хоч би деяка копієчка була в кишені, і тої нема. Капуста ось така стоїть також зночі, як солдатики. Ну, за день, звичайно, пов'яне. Я показувала позавчора, садили цю капусту і вчора ще частину досаджували. Ну, поливати треба, звичайно, поливаємо. Це ранньостигла капуста Дитмаршер. Ще ми пізньостиглої не висадили, вона ще в нас знаходиться під плівковим укриттям. А його відкрити не можу, бо там ще й перець, а я хочу, щоб він ще підріс. Він ще невеличкий поки що. І ось такі під тунельним укриттям кабачки чоловік відкрив, щоб звикали до зовнішнього середовища, до сонця. Гарно дуже зійшли, як я говорила, садила пророслим насінням, прокільчувала спочатку, і вони вже під плівкою трохи і підросли. Будемо на ніч закривати, бо зберігається небезпека від заморозків травневих. Це в нас майже кожного року є. І ось такі кабачки, які посаджені без тунельного укриття, без плівкового укриття. Деякі зійшли, деякі не зійшли. Садила в один день тим самим прокільченим насінням. Ось така різниця. І горох також сіємо в кілька сроків. Один вже підріс чуть-чуть, інший тільки сходить, тільки появляються сходи з землі, а ще один тільки деякий витикається, тільки ще темна земля. Але сподіваюся, що й той також зійде, і будемо мати, як і кожного року, горошок для того, щоб його закатувати в банки, для того, щоб заморозити. Але всьому свій час.
Був би мир. А це Хмельниччина, і, звичайно, всі ви дивитесь новини і чули, що вчора в нас був день зовсім недобрий для хмельничан. І хоч ми, коли взяти напряму, то кілометрів тридцять десь з гаком знаходимось на віддалі від самого міста, то відголоски цього відчувалися і в нас. І я, звичайно, дуже співчуваю тим людям, тим мешканцям, які були в епіцентрі цього всього. Але вплинути чи, чи, чи змінити щось не можу, на жаль. Можу тільки просити Всевишнього, щоб дав людям розуму, щоб вони змогли, зуміли все це припинити і поступово з цього всього виходити. Бо природа подарувала нам стільки краси навколишньої і рукотворної, які, яку створюємо ми самі, і краси, яка існує просто в дикій природі, якої ми також маємо можливість милуватися. Ну, здається, чого людині ще треба для того, щоб бути щасливою на рідній землі. І на завершення ранкової мандрівки трохи квіткової краси, такої швидкоплинної, як і все в нашому житті, день за день, і осипляться листки з тюльпанів. Але будуть квітувати інші квіти, а тюльпани будуть квітувати в наступному році. І травень наступного року буде обов'язково мирним.
Озвучують зйомку, як завжди, півні, вітаючи новий день. І на цьому буду завершувати свій ранковий городній огляд і звіт, звіт про городні і не тільки городні культури. Бажаю всім мирного вихідного дня і всім всього найкращого. Доброго здоров'я. З вами був канал Село-ти моя доля. І, як завжди, я кажу до зустрічей. І сподіваюсь на ваші нові підписки, на вподобайки і на коментарі. Бувайте всі здорові!